Привіт усім! Ми починаємо знову грати в цю гру. Як ви пам'ятаєте, ми позабирали багато чого тут безплатного. І ми зараз біжимо. Вибачте, що я не викидав так багато нових роликів, тому що я був хворий і я не викидав, тому, тому я зараз викину. Тому ми зараз біжимо ослідувати інші локації, щоб ми знайшли інших людей, наших, яких нам вони потрібні. Якщо що, бо ми, як ви пам'ятаєте, то тоді ми понаходили дуже багато людей, і ми, і нам це дуже добре, що ми понаходили так багато людей, і тому ми зараз йдемо шукати знову людей, яких ми ще не повстигали понаходити, тому ми зараз біжимо і обшукуємо все, щоб понаходити людей. Вибачте, зараз я тихше звук. Якщо вам вибачайте, що я так голосно звук зробив, тому ми зараз будемо обшукувати хати і все, щоб ми понаходили чим побільше хати нових. І якщо що, це п'ята серія, і не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. По, по багато зрителів не підписані на мій канал. А якщо ви хочете новий ролик, то якщо на цьому каналі буде два лайки, я скину шосту серію, як ми будемо спасати більше людей і проходити її, тому ми зараз біжимо шукати. Тут покажу вам на карті оцього, оту черепаху пойдемо шукати, тому ми йдемо зараз до неї і будемо вбивати всіх тварин, які нам на путі сталися. Треба попрокачуємо цих, щоб ми лучше скоріше бігали і нам було лучше бігати, тому ми пошли далі. Візьмемо, щоб ми скоріше бігали. А що ми так повільно бігаємо? Ой, вибачте, що ненароком очепився від дерева, тому ми зараз біжимо і будемо спасати нових людей, щоб. А як ви пам'ятаєте, всього я можу взяти три людини, то напишіть в коментарі, кого мені взяти з тих трьох. Це троє.
А якщо ми спасемо того, то попробуємо все можете всіх, хто в нас є. Тому ми зараз будемо йти і проходити нашу цю гру. Якщо що, я все роблю перше брехні, це все дуже ми, ми все знімаємо і нічого вам, щоб ви все бачили на всіх зрителів. Ми зараз біжимо, подивимося, чи можна когось прокачати, будемо прокачувати, щоб ми понаходили інших людей. Вибачте, що ми, ми ще багато людей не понаходили, тому ми, як всіх людей знайдемо, то ми дуже добре, що ми понаходимо всіх людей, тому ми зараз біжимо шукати інших людей і біжимо, щоб знайти проход в іншу локацію. Тому ми будемо прочищувати цих зомбі і зараз шукаємо все, що, щоб ми скоріше ви взяли пройшли цю ігру. А ви думаєте, за скільки ми серій пройдемо цю гру? Пишіть в коментарях і, і виберіть, хто хо, який буде з цих всіх четверо лідер. Тому ми зараз будемо бігти, шукати інших людей, щоб нам вони допомагали в битвах і інших челів. Тому ми зараз біжимо і шукати той прохід. Скоро буде ніч, але нічого, ми і вночі будемо попробуємо пробратися. Але тому ми зараз знайшли цей проход далі, тому і йдемо далі, щоб нам ніхто не заважав. Я